26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Не знаю жодного товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. Мені цікаво, це нам, ну, домалювали якусь картинку гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо, ну, якісь дуже кардинальні зміни. Поняли? В Харкові вообще 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн. Це таке враження, поняли, що світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз Apple AirPods з перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, замінять перекладача. І це тільки початок. І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить, у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом, це там у нього жінка вообще з Голлівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну, самі знаємо, ситуація, ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От, слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинг агентство в мене було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків, а не купа напрямків. Поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання, і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, розкажу, що ніколи не треба лізти, а де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання. Бо проблема в тому, що не ясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався, блін, щось робив, а його взяли і замінили роботом, штучним інтелектом. І ще знаєте, як вони кажуть: "Ми зробили робота, який замінить цю професію". А за цим, поняв, вони там гордяться, хлопають, ух ти, який робот. А за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Поняв? Це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну, далі може бути дуже важко і прям, ну, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту. Тому напишіть в коментарі, мені цікаво дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І ще, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.